Зустрінемось іншими ми.
Так, ну що ж, мої хороші, повертаємося до нашого етеру із вами. Ну і нагадуємо, що сьогодні День прапора України, а завтра День Незалежності. І як обіцяли, що у нас а, буде цікавий гість, з яким ми якраз поспілкуємося про, ну, серйозні речі, що, чому і як.
Так, так. І тому, так, перевірка звуку. Один, два, раз, чи ти нас чуєш?
Чую, чую.
Чує.
О, прекрасно.
Чудово. Вітаннячки, доброго ранку, друзі. З нами сьогодні на телефонній лінії кандидат історичних наук, старший викладач кафедри історії України і методики викладання історії Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Богдан Паска. Доброго ранку.
Добрий ранок, Богдане. Як у вас настрій?
Доброго ранку. Настрій святковий, веселий, хороший.
А, святковий, веселий, хороший, прекрасно.
Чудово. Це чудово.
Ну, мені здається, що саме... Ем, е, давай, давай, давай на ти. Саме тебе питати не потрібно, який сьогодні день і е, безпосередньо, який завтра буде день важливий для України безпосередньо, правда?
Та, звичайно, День Державного прапора України сьогодні, завтра День Незалежності України, одні з найбільш важливих свят для нашої держави.
Ну, з історичної точки зору, що можеш такого цікавого нам розказати про державний прапор України?
Державний прапор України, наш синьо-жовтий прапор, має дуже давню історію, багатосотлітню, я би не сказав, що тисячолітню, але як мінімум шістсот років історії він має. Вперше він був зафіксований ще на території Галицько-Волинської держави, ще з часів короля Данила. І тоді такі барви, синя і жовта, були барвами герба, а саме був золотий лев на синьому фоні.
Угу.
Вперше він зафіксований на початку п'ятнадцятого століття. В подальшому, в козацькі часи дуже часто використовувалися сині-жовті барви під час різноманітних битв в часи Богдана Хмельницького, Івана Мазепи. А вже в такі модерні часи, що, що?
Козаками віддає якраз. Кажу, козаками якраз віддає.
<laughs> Так, так, так. Звичайно, без козацького духу ніяк. І вже в сучасні модерні часи, в дев'ятнадцятому столітті, синьо-жовтий прапор так вперше був використаний вже як символ українців як нації в дев'ятнадцятому столітті. До речі, в нас, у Галичині, в Львові, інших містах Галичини під час революції весни народів тисяча вісімсот сорок восьмого року. З тих часів вже це саме такий прапор, синьо-жовтий, виступає як дійсно офіційний національний прапор українського народу.
Символ. Угу.
Потім на початку двадцятого століття він був прапором Української Народної Республіки, від якої ми беремо своє безпосереднє таке вже коріння, як незалежна держава. Західна Українська Народна Республіка теж використовувала синьо-жовтий прапор. І, власне, сучасна незалежна Україна, очевидно, звідси бере свою державну символіку.
Коріння.
Так.
Угу. А, до речі, в мене є запитання. Ну, одразу кажу, воно таке більш народного формату.
Так.
Зазвичай, зазвичай кажуть, що ем, ну, як легко запам'ятати, бо де, деякі люди плутають е, в плані, що е, перше, жовте е, чи синє.
Чи синій?
Так, і всі запам'ятовують, що ну, е, безпосередньо небо є синім, а е, відповідно жито е, є жовтим.
Жовтим.
Так. А, або там, е, що, ну, щось на кшталт того. Ну, кажуть, що то небо і ріпак. Е, Скажімо так, звідки така кольористика? Чи можливо, <laughs> ну ти розумієш, про що йде мова, звідки така символіка?
Символіка, ну, як я вже говорив, це походить саме від золотого лева на синьому фоні. А в часи Головної Руської Ради і Весни народів, те, що я говорив, середина дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот сорок восьмий рік, вирішили просто спростити цей прапор перший, тому що там не було, очевидно, майстрів, які би гарно могли намалювати лева.
Угу. <laughs> Зробити. Угу. <laughs>
І тому зробили отак більш по-простому синьо-жовтий прапор, який, зрештою, вже в двадцятому столітті отримає державний статус. Ну, до речі, я знаю, що дуже багато людей чомусь думають, що має бути навпаки, там жовто-синій, але
Угу. Сонце і море, там, можливо, щось на кшталт того, так?
так, так, так. Але, ну, як на мене, це все-таки такий міф більше, що от якщо ми змінимо прапор, таке міфологічне мислення, все стане краще.
Угу.
Звичайно, що так не може бути, і е, наш прапор, <laughs> наш прапор є синьо-жовтий, до нього пролили свою е, кров найкращі сини українського народу, тому, ну, зрозуміло, що він має бути нашим прапором.
А хотілося би. О, так. Це так.
Ну, я просто зловив за фразу, що вони хотіли упростити. Це таке враження, ніби сиділи хлопці з фразою «Я художник, я так бачу».
Художник, я так бачу. <laughs> Та. Типу, чувак, давай малюємо так. Ну, давай, нехай буде. Ну, насправді, це жарти все ж таки. А ти, в принципі, добре пригадав, що тут іде мова про найкращі сини українського народу проливали кров. І в мене асоціативно іде зразу про ще один прапор, про прапор УПА, Української повстанської армії. І для мене чомусь, я не знаю, зараз ти мені поясниш зі сторони, ну, ми колеги по факту, тому що я історик, проте ти безпосередньо вищий історик на ступінь як.
Ну, а я тут вже третій, як приблуда.
Повір, то, то, то ніколи не буває лишнім. І асоціація йде, якщо є синьо-жовтий прапор, то чомусь у мене йде асоціація, це е, е, червоно-чорний прапор.
Червоно-чорний прапор – це прапор Організації українських націоналістів, Української повстанської армії середини двадцятого століття. І це такий вважається прапор боротьби за волю України. Тут символіка наступна. Чорне означає українська земля, а червоне – це кров патріотів, яка була пролита за волю України.
Кров. Я ще пригадав, е, з- вибач, пригадав момент, е, що коли пролити кров, реальну кров, і це було
Так.
На прапор.
правда, про- на прапор України, якраз е, синьо-жовтий прапор, то воно буде набива- набивати фарбів і кольорів тих якраз е, повстанських моментів, воно стане е, червоно-чорним, так.
Чорний.
Так, так, так. Я теж бачив ці світлини, ці фотографії, і ну, дійсно вона так і є.
Угу.
Дійсно, це той прапор, який символізує те, що ми боремося, що ми незламні, ми ніколи не здамося, і ми будемо боротися тільки за нашу перемогу і незалежність.
Ну і останнє, що ми е, будемо тебе питати, то побажай, будь ласочка, щось українцям, Україні безпосередньо. Ну, зрозуміло, перемога – це очікувано, само собою, проте все ж таки е, будемо чекати від тебе привітань усім нам і безпосередньо е, тій державі, яка сьогодні святкує своє чергове день народження.
Ну, я хочу ще раз привітати всіх українців із цим прекрасним святом, Днем Державного прапора. Бажаю, щоб наш державний прапор був свідком якомога більшої кількості хороших, приємних, важливих подій в історії нашої держави. Він зайняв своє місце по праву, яке йому належить на всій території нашої держави і, можливо, і не тільки нашої держави. І щоб ціна нашої перемоги все-таки була якомога меншою, щоб наші воїни, борці за свободу, зберегли своє життя, здоров'я і щоб все було добре. Хорошого всім настрою в ці складні часи.
Ми тобі дуже-дуже-дуже вдячні, ми тобі дякуємо. Будемо чекати тебе на прямі включення для такого лікбезу е, безпосередньо. Е, Ми тебе також щиро вітаємо, вітаємо всю сім'ю та родину і всіх українців безпосередньо із цим величезним святом.
І, друзі, нагадую, з нами на телефонній лінії кандидат історичних наук, старший викладач кафедри історії України і методики викладання історії Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Богдан Паска. Дякуємо за те, що приєднався до нас.
Щиро дякую за запрошення.